Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Запчастини з гаража. І в нас сьогодні є до продажу ось таке долото з культиватором. Довжина його двадцять чотири сантиметри, міжцентрове в нього п'ятдесят міліметрів. Коштує воно п'ятдесят гривень одна штучка, воно абсолютно нове, воно в роботі не було. Бажано продати всім лотом, поштучно не, не бажано. Йдемо далі. Є до продажу у нас права полиця з переплужника Лемкен, кукурузяна, здорова, в хорошому стані. Коштує вона сімсот гривень сама поличка. Добавочка до неї коштує двісті гривень. Ідемо далі. У нас такі є праві полички. Давайте ще вернемося назад і будемо міряти розміри. Міжцентрове в нього дев'яносто. Носик у неї має сімнадцять сантиметрів. Висота полички в нас має тридцять вісім сантиметрів. Ширина зверху має тридцять два сантиметри. Така вона масивна. Ідемо далі. До продажу є праві е, переплужника Лемкен. Коштують вони шістсот гривень. Міжцентрове в нього дев'яносто. Стан в них такий підношений, але не критично. Кому там якісь саморобки, буде в самий раз. Довжина його вісімнадцять сантиметрів носик. Висота його має тридцять вісім сантиметрів. І ширина в неї зверху трошки менше, двадцять дев'ять сантиметрів. Ось такі вони на вигляд. Ось такий. Хто хоче побачити ізнос, бачите, який ізнос. Ну, що маємо, то маємо. Одна штучка коштує шістсот гривень. А цей коштує трошки дорожче. Він практично новий. Фамілії його щось я там не бачу. Ну, хто робить на саморобки, чи десь можна зробити далі фотографії поближче. Так, є щось на продаж. Лівий такий у нас до переплужника отвальчик. Міжцентрове в нього взагалі щось тут дуже маленьке в нього шістдесят, навіть п'ятдесят п'ять міліметрів. Внизу в нього розмір п'ятнадцять сантиметрів. Висота в нього тридцять один сантиметр. Ось така железячка. Ось його фамілія. Кому потрібно, пишіть.
Йдемо далі. Є такі докидачі. чотири штучки коштують тисячу гривень. Вони беушні, але вони в хорошому стані. Довжина його сорок шість сантиметрів, ширина десятка. Ось вони в такому стані. Я так поняв, вони з якогось синенького плужка. Не будемо казати з якого, тому що не знаємо. Но вони йдуть правосторонні, такі як потрібно, докидачі, може кому потрібно, продаються всі комплектом, чотири штучки. Йдемо далі. Є в нас праві такі від переплужничка, полички. Вони трошки зношені, чотирнадцять довжина, по отворах сімдесят, висота в них має тридцять сантиметрів. Коштує одна штучка чотириста гривень. Ось такі вони маленькі, кукурудзяні. Вони трошки тут і зносик в них є. Ну, що маємо, то маємо. Їх м-, є в наявності дві штучки. Такого плану є і ліві. Теж вони ось трошки і зносик є. Теж чотириста гривень одна штучка. Так, рухаємося далі. І далі ми рухаємося до переплужника. Переплужник кукурудзяний лівий. В, ну, більш-менш в так, хорошому стані, нічого не зігнутий. Понятно, що лемішик у нього трошки підтертий. Коштує він дві тисячі гривень. Ось такий лемішик у нас є. Ось така його модифікація, маркіровочка. Він з корпусом. Не зігнутий, нічого. Більш-менш в нормальному стані. Є така поличка, теж з імпортного плуга під номером п'ятнадцять, коштує двісті гривень. Ось кому потрібно. Може хтось там дивиться маркіровочку. Є. Є ліва така поличка. Теж під номером чотирнадцять коштує також двісті гривень. Це щось червоненьке. Вибачте, що так крутю. Ось такого плану. Це ліва. Ось така під номером чотири нова. двісті гривень. Теж це все з імпортних плугів. При потребі зроблю додаткові фото. Рухаємося далі. І далі ми рухаємося до лемішів Лемкен під номером сім. Коштують вони п'ятсот гривень одна штучка. тринадцять, чотирнадцять сантиметрів. Є дванадцять з половиною. Такі в них вироботка. Кожен коштує п'ятсот гривень. Вибирати не буду, там скажете, виберіть мені чотири штучки чи два, що було. Ось є п'ятсот гривень. Ось ось зверху взяв і все. Кому повезло, може хтось взяв і краще. Рухаємося далі. Є праві і є ліві. Ліві трошки в кращому стані, там один. Теж він коштує п'ятсот гривень. Це до плуга Лемкен.
Ось так давайте здалека ми побачимо. Ці всі такі запчастинки. Поки огляд. І рухаємося далі. Так, є поличка з плуга П Л Н. Вона якась трошки удлинена. З поличка з переплужника. Коштує вона двісті п'ятдесят гривень. Воно все, все однаково, трошки вона якась удлинена. Давайте заміряємо його розміри. сорок сантиметрів вона має. А ось звичайна е, поличка із е, переплужника П Л Н. Вона абсолютно нова. Вона має, грубо говоря, тридцять два сантиметри. Вона коштує двісті гривень. Так, у нас є лемішики такі з плуга П Я. Коштують вони по триста гривень. Вони старенькі, але вони ще будуть працювати. О, триста гривень одна штучка. Вони гострі, це ще старий, старий, дуже сильно старенький. Рухаємося далі таким по цих запчастинках. Є вставочка сто гривень коштує. Вона з ізносом, ну, може хто шукає. Це ліва від Лемкіна. Так, є така запчастинка у нас до рамки навіски плуга. Коштує двісті гривень. Нова. Так, по сто гривень номер двадцять, це лемішики із переплужника П Л Н. сто гривень. Так, є отакі, як я говорив, докидачі на переплужникові, які стоять на поличку, номер шість, коштує він двісті гривень. Є праві, є ліві, ну там небагато, треба дивитися. Рухаємося далі. Що ми ще вам не показали. Покажемо вам зараз. Є такі добавочки. Ось вони. Не добавочки, а виходить грудинка. Грудинка плуга. Дві штучки є в наявності, коштує одна двісті п'ятдесят гривень під номером десять. Ширина в неї вісімнадцять сантиметрів, висота в неї двадцять дев'ять сантиметрів. По центрах отвори, по центрах в них отвори сімнадцять сантиметрів. Абсолютно нові, без виробітки. Просто довгий час лежав. Є у нас польові доски під номером вісімнадцять. Абсолютно нові, коштує триста гривень одна. Є такий лемішик, може кому потрібно, сто гривень. Це ж якийсь зелененький плужок. Ну, таке діло. Є вставочка ліва під номером дванадцять. Вироботочка в неї є. Це, виходить, коштує сто гривень. Це плуг е, Грегорі Бессон. Так, дивимося далі. У нас є також леміші П Л Н, беушні, триста гривень один. Під номером двадцять три. Є такі ще лемішики в мене.
Давайте так, візуальний огляд. вісім сантиметрів їхня висота. Міждоцентрове теж. Е, получається в нього вісімдесят п'ять міждоцентрове. Довжина получається тридцять три сантиметри. Лемішики з переплужника. Переплужник марка невідома. Вироботочка є. Ну, кому потрібно, може заточити. Десь ще на якийсь буде. Коштує одна штучка сто гривень. Так, в нас ще є до продажу таких, можна сказати, це польові доски. Коштує вона двісті п'ятдесят гривень. Вони абсолютно нові. Ну, модифікації я їх не знаю. Наче як з плуга, плуга Пон. Ось такі. Тут є номер, коротше, думаємо, що це номер двадцять один. Коштує двісті п'ятдесят гривень. Ідемо далі. У нас є грудинки до Лемкіна. Під номером двадцять чотири це ліві, і під номером двадцять п'ять праві. Так, ліві в нас коштують по п'ятсот гривень. Це в тому плані, якщо вона в хорошому стані. Бачите, хороший стан, нема вироботки. Якщо в ній є вироботка, вона коштує триста гривень. І є навіть такі з вироботкою по двісті п'ятдесят. Хороших правих немає. Є по двісті п'ятдесят ось такою вироботкою. Кому потрібно, може хтось щось мудрує. Ось така його модифікація. Вони ще будуть працювати якийсь гектар. Так, у нас є такі ще бритвочки до продажу під номером хай вісім, дев'ять штук по п'ятдесят гривень одна штучка. Продаються всі разом бажано. Рухаємося далі. І в нас є отакі, можна сказати, копачі, лапи. Ширина їхня сімнадцять сантиметрів. По отворах у нас сімдесят міліметрів. І довжина їх максимальна двадцять шість сантиметрів. За три штучки просимо тисячу гривень. Ось такий у них стан. Є в нас ще до продажу ліві полоси на оборотний плуг. Получається полосовий. Вони з вироботкою. Одна штучка коштує ось такого плану вісімсот гривень. Це ліва. Вироботка є така, як бачите, на ноль стерта. Ну, що маємо, то маємо. Так, такі по вісімсот ліві. Такі теж ліві по вісімсот. Тоже, також вироботочка є. Ну, кому потрібно, дзвоніть, питайте. Є у нас ще до продажу, получається, докидачі можна ставити як на П Л Н плуг. Вони абсолютно нові. Вони коштують тисячу гривень, три штучки. Продається по три штучки. Так, довжина їхня тридцять вісім сантиметрів і ширина їхня дванадцять сантиметрів.
Ось такого вони плану. вісім міліметрів їхня товщина. Ось така в нас є запчастина. Рухаємося далі. У нас є до полосового ще і праві, і ліві. Коштують вони по сто гривень одна штука. Одна. Де коштувати сто гривень одна. Але є в них, так як я говорю, вироботка є хороша, а є просто добра вироботка. Ось такого плану вироботочка, бачите? Вони працювали, але по сто гривень, я думаю, це адекватна ціна. Хто робить саморобний плужочок або на якусь, як взагалі нічого немає стерто. Є теж довгі. Вони коштують по двісті гривень. Одна залишилась права і ліва. Також вони з вироботочкою. Вироботочка замітно. Ось, якщо придивитися, то замітно. Вироботочка в них є. А ось, бачите, такі, як вони повинні бути з завода.